Добрий день! Вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. Вирішив записати такий швиденький ролик, можливо, вже трішки пізно, але нещодавно тільки вернувся з праці, сів за комп'ютер і наткнувся на ось такий Doge-кран. Його зараз всі просувають. Ну, я вирішив також поцікавитись, що це за кран. Виявився доволі непоганий, платять доволі жирно за дуже прості дії, тому вирішив також поділитися ним зі своїми підписниками якнайшвидше, так як такий кран, я думаю, пропрацює дуже недовго, тому краще в нього відразу залітати та починати збирати халявні догікоїни. Ну, що нам тут потрібно, щоб заробляти? Нам не потрібно проходити ніякої реєстрації, ми просто вводимо свою електронну пошту від гаманця FaucetPay, натискаємо Claim Dogecoin, у нас відкривається ось така вкладка з різними коробками. Як бачите, я вже 6 відкрив. Тут ми бачимо, скільки нам за одну коробку дадуть, доволі непогано. І все, що нам потрібно, ми натискаємо Claim, але, як бачимо, відразу пише, що зараз я не можу відкрити бокс, так як мені потрібно продивитися дві ADS. І як бачите, тут немає ніде цих ADS, і це тому, що в мене просто вімкнений блокіратор реклами. Я зараз відкрив цей сайт через Brave, я просто відкриваю, убираю галочку захисту, сайт оновлюється і з'являється куча ось такої Google реклами. І далі, що нам потрібно зробити, натискаємо на любу рекламу, вона відкривається, закриваємо її, натискаємо наступну, так як писало, що потрібно переглянути дві, знову закриваємо і натискаємо на коробку. Зараз де та коробка в нас? Ага, ось. Натискаємо Claim. І все, як бачите, пише, що 180 тисяч сатош Dogecoin відправлені нам на гаманець FaucetPay. Натискаємо ОК, знову оновлюється. Нам тепер потрібно чекати 5 хвилин, і ми знову зможемо таким же самим чином переглянути рекламу і відкрити наступний бокс. Також дивіться, що через деякий проміжок боксів дає набагато більше сатош. Максимально ми можемо тут зібрати бокси до 320 тисяч сатош, вони знову оновлюються і таким чином по кругу ми їх збираємо. На мою думку, доволі жирний кран за такі прості дії. Якщо ви працюєте за комп'ютером, відкрили вкладку, там щось робите, повернулися, відкрили коробку, отримали свою винагороду і пішли працювати далі. І давайте зараз також перейдемо на FaucetPay, переглянемо, чи прийшли нам ці кошти. Відкриваємо FaucetPay. Давайте навіть оновимо, щоб було все чесно і видно. Як бачите, ось всі бокси, які я зібрав з цього крану. Так що проект поки що платить. Не знаю, скільки він пропрацює, тому не втрачайте час. Переходьте та починайте збирати. Також тут є реферальна програма, вона 50% від збору вашими партнерами, тому діліться з друзями або навіть самі можете абузити цей кран, якщо у вас є декілька гаманців FaucetPay. Я думаю, тут немає ніякого захисту від абузу, тому можна заводити скільки завгодно аккаунтів і збирати Dogecoin, поки є така можливість. Ну а я дякую всім за перегляд, як завжди, лайк, підписка і до нових зустрічей. До побачення.